Олеся Губар прийшла на прийом до міського голови з колективним зверненням від мешканців будинку по вулиці Мічуріна, два А. Їх прохання – допомогти встановити дитячий майданчик біля будинку, оскільки дітей багато, не вистачає однієї гірки та декількох гойдалок.
Ми зараз, в принципі, е, повісили оголошення, хочемо своїми силами якусь частину зібрати теж коштів, бо вже втомилися від усього цього. І, звичайно, ну, тих коштів, напевно, буде недостатньо, тому що у кожного е, якби, фінансовий стан сім'ї різний, я, на жаль, не всіх знаю. От, і хочемо вас просити допомогти.
Пані Олена принесла зразки дитячих майданчиків, які знайшла в інтернеті. Анатолій Федорчук зазначив, що запропоновані дитячі майданчики досить дорогі.
Це дуже дорогий оцей, оцей що ви.
Це на ціни не вказані. Я дивилася те, що подобається.
Ну, це ми встановлювали в парку, от отут, вибачте, що я буду перебивати.
Угу. Угу.
Він нам обійшовся для нашого міста сто десять тисяч.
Ого. Ну, ціни не...
Оцей, але він це вже такий шикарний.
Домовилися спільними зусиллями вирішити цю проблему.
Скільки ви зберете, скільки ми зможемо, то у нас, е, я не знаю, як буде далі, ну, ситуація не, не зовсім така оптимістична в плані виконання бюджету.
Ну так, да, да. Угу. Угу. Ну, в будь-якому випадку нам без вас не справитись.
Ні, то зрозуміло, ми ж, ми ж і не цей, і не кажемо. Це якби наш обов'язок допомогти.
Валерій Демченко та пан Петро прийшли зі своїми скаргами стосовно будинку по вулиці Київський шлях, двадцять. Спершу чоловіки зазначили, що ЖЕК обслуговує будинок погано.
Що людина вбирає, уборщиця і, і все, більше ж ніде нічого не.
Я ж вам ще раз кажу, давайте відмовимось. Ви побачите, що робить ЖЕК, що не робить ЖЕК.
Ні.
Давайте експеримент проведемо на вашому будинку.
Я це я розумію, але давай, ні.
Ні, так ви розумієте, ви кажете, що вони нам роблять?
Анатолій Соловйович, ні, так дивіться.
Давайте на місяць і ви побачите.
Валерій Демченко не розуміє, чому він повинен платити за ліфт, якого в будинку немає.
В ЖЕКи нам не можуть сказати, де наша територія кінчається, за що це такі гроші беруть і так далі. Понаписали тут нам і ліфти, що вони, у нас ліфта немає відповіді.
Так дайте цю відповідь, я хотів би подивитися, що там вам написали за ліфт і так далі.
Будь ласка.
Ви можете відмовитися від ЖЕКу взагалі. Тобто тут же ніхто нікого не заставляє. Тут в даному випадку, знаєте, це все одно, що я вам кажу, купіть в мене рубашку, ви можете її не купляти. Можете купляти, можете не купляти. Можете самі обслуговувати свій будинок. У нас сьогодні є шістнадцять таких будинків, які самі себе обслуговують. Є кооперативні будинки, які люди за свої гроші купили квартири, так, і вони сьогодні мають кооперативний, і вони самі обслуговують. Є військовий ЖЕК, є кооперативний, тобто приватний ЖЕК, є різні форми. Це ж не то, що вас взяли за горло, і от ви повинні платити гроші. Можете не платити, але і ніхто будинок обслуговувати тоді не буде.
Валерій Демченко також незадоволений, що повинен сплачувати гроші за підвал.
У нас магазин, так?
Так.
Він займає перший етаж, займає підвал. У нас підвала немає.
Да, нема ж підвалів, а нам насчитали.
А считають, це теж ж і порівну.
Давайте дивіться, що стосується по цьому питанню, давайте таким чином. Я тут з вами згоден, що можливо є бути помилка. Якщо там вам порахували за, за підвал, у вас його немає, відмінусовуємо. Хоча це я вам чесно кажу, це те, що платять люди за підвал, це копійки.
Підняли питання стосовно тарифів на житлово-комунальні послуги.
На якій підставі піднімаються тарифи? Ота сама уборщиця, от скажіть, будь ласка, вона за тисячу двісті гривень буде робити?
Також чоловіки запропонували провести рейд і розігнати всіх, хто випиває біля будинку.
По вашому будинку, зокрема, і говорили, і періодично, щоб вони робили рейди. На тридцять відсотків скоротили ті самі працівники міліції. Це є, є певна проблема сьогодні. В держави немає грошей, щоб утримувати такий апарат. Ота сама культура наших людей, це наші з вами діти, які ведуть такий об-, образ життя. Мусорять, кидають, кричать і так далі. Тому тут треба всім нам мінятися, не проходити мимо, робити зауваження. Я з-, я собі записав по вашому будинку. В понеділок ми піднімемо на...
Я зробив зауваження, так прийшли, там двері замок ставили, чи що не мог замок болгаркою відрізав.
Вислухавши всі скарги, Анатолій Федорчук пояснив, яким чином можна вирішити деякі проблеми.
Дивіться, що стосується по цьому будинку, давайте ми таким чином, ми вже говорили з начальником ЖЕКа. Ті гроші, які ви платите, обов'язково щоквартально буде проводитися звіт, скільки зібрано з будинку грошей і с-, і скільки, на що потрачено. Тобто я тут вас абсолютно підтримую, ви повинні знати, куди йдуть ваші гроші. Але що стосується самого утримання будинку, труб і так далі, то це додаткові кошти, які не входять в тариф, які ми е, закладаємо з бюджету. Я ще раз кажу, п'ять-шість мільйонів, вдумайтеся, кожен рік ми вкладаємо в ЖЕКи для того, щоб підтримати ці будинки.
Нагадаємо, що всі бажаючі можуть, не виходячи з дому, задати питання Анатолію Федорчуку, скориставшись такою послугою, як віртуальна приймальня міського голови. В чому переваги? Вам не треба стояти в черзі, заздалегідь записуватися на прийом. Як тільки ви вийшли на зв'язок через скайп, ваше запитання відразу вислуховується. Таким чином, ви економите свій час. Мешканець Борисполя скористався цією послугою. Так як в нашому місті розвивається молодіжний рух «Воркаут», хлопець поцікавився, чи можливо виділити і облаштувати майданчик для занять цим видом спорту.
Район шостої школи. Ну ми подивимося, ми спочатку на Ватутіна, якщо у нас будуть ще там кошти, подивимося, як воно у нас піде. Обов'язково цей рух будемо підтримувати. Я особисто бачив відеоролик по Дніпропетровській області, мені це дуже сподобалося. Тому я хотів би, щоб у нас хлопці були накачаними, щоб вони потім могли дівчат носити на руках. Принаймні хоча б до ЗАГСу могли донести. Чи потрібна ваша д-, допомога? Е, ну, звичайно, що ми не будемо відмовлятися, але тут саме головне зараз треба вирішити фінансове питання.